Всім привіт! Вітаю вас на каналі Larchik. Сьогодні в відео будуть представлені срібні прикраси 925 проби, вкриті 14-каратним білим золотом. Виробник Таїланд. Перші в показі класичні привабливі срібні сережки з натуральними смарагдами та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 17 на 7 мм. Смарагд 5 на 3. Вага сережок 4 грами. Англійська застібка, трохи занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2400 гривень. Елегантні срібні сережки з натуральними блакитними топазами. Розмір поверхні 35 на 8 мм. Топаз 12 на 7. Вага сережок 5,2 грам. Англійська застібка, гарно занижений штифт. Підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарний камінчик, чистий, прозорий. Вартість сережок 2400 гривень. Срібні сережки Конго з натуральними гранатами-родолітами. Діаметр 27 мм. Завширшки 3 мм. Вага сережок 5,7 грам. Камінчики розташовані з обох сторін. Застібка. Дуже багато хто полюбляє таку форму сережок. Насичений малиновий такий колір гранату родоліту. Вартість сережок 2600 гривень. Знову в наявності срібне кольє з натуральними танзанітами та кубічним цирконієм. Це кольє-трансформер. Багато хто його брав на подарунок. Дуже оригінальне кольє. Танзаніт 5 на 3. Якщо ось такою доріжкою носити, то ось ця частина буде 38 мм.
Вага кольє 4,5 грам. В нас застібка карабін, довжина ланцюжка 45 см. Якщо ми перевертаємо, то кольє складається ось в таку квіточку. І ось ця квіточка, її діаметр буде 18 мм. Можна носити і мати нібито дві прикраси. Вартість такого кольє 2100 гривень. Вишукані срібні сережки з натуральними хризолітами. Розмір поверхні 24 на 14 мм. Хризоліт 8 на 6. Вага сережок 6 грам. Сережки привертають до себе увагу не тільки чистим камінням, а й такою мережевною роботою по сріблу. Англійська застібка, трохи занижений штифт, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2350 гривень. Стильні, яскраві срібні сережки з натуральними уругвайськими аметистами, шпінеллю та кубічним цирконієм. Розмір поверхні 20 на 14 мм. Аметист 10 на 8, шпінель 2, 1,5 та 1 мм. Такі ж самі параметри в кубічного цирконія. Англійська застібка, штифт трохи занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Дуже гарно будуть сідати навіть для тих, в кого дуже високий прокол або повна мочка вуха. Вартість сережок 2550 гривень. Розкішні срібні сережки з натуральними опалами та танзанітами. Розмір поверхні 17 на 15 мм. Опал 8 на 6, танзаніт 4 на 3 мм. Вага сережок 4,7 грам. Опал має дуже гарну опалесценцію, здебільшого синього та зеленого, навіть фіолетового такого кольору. Танзаніт дуже насичений, чистий та прозорий. Англійська застібка, Штифт трохи занижений, підійдуть на будь-яку мочку вуха. Вартість сережок 2600 гривень. Дякую вам за перегляд. Підпишіться, будь ласка, на канал. Натискайте на дзвіночок, щоб не пропустити наступні відео. Буду вдячна вам за вашу підписку та коментарі. Якщо вам сподобались прикраси, поставте, будь ласка, лайк. Свої контакти залишаю під відео. Хай щастить!